Ріпка. Посадив дід ріпку. І виросла та ріпка велика-превелика. Став дід ту ріпку із землі рвати. Тяне, тяне, вирвати не може. Покликав тоді він бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тянуть, тянуть, а вирвати не можуть. Тоді баба покликала внучку. Внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тянуть, тянуть, а вирвати не можуть. Кличе внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тянуть, тянуть, а вирвати не можуть. Покликала жучка кицю. Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тянуть, тянуть, а вирвати не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тянуть, тянуть і вирвали ріпку, велику превелику.